Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але схоже на те, що у Сполучених Штатах Америки почали прозрівати. А все через нову відмову України, яка, до речі, вже стала третьою за останні дні. Розпочнемо з того, що сьогодні американські ЗМІ гучно повідомили, що президент України Зеленський відмовився підписати угоду про передачу США прав на п'ятдесят відсотків корисних копалин в Україні. Цікаво, що щодо цієї відмови американський журналіст Джош Рогін в соціальних мережах написав наступне. У Мюнхені мені сказали, що делегація Конгресу США передала Зеленському аркуш паперу, який вони хотіли, щоб президент України підписав. Цей аркуш паперу надає права США на п'ятдесят відсотків майбутніх запасів корисних копалин в Україні. Зеленський ввічливо відмовився його підписувати. Звертаю вашу увагу на те, як делегація Конгресу США зустрічала президента України Зеленського перед тим, як йому дати цей аркуш паперу на підпис. Як ви бачите, американські сенатори зустріли президента України гучними оплесками. А потім, дещо пізніше, вони передали йому аркуш паперу з угодою і попросили, щоб він підписав. Напевно, вони сподівалися на те, що такими оплесками, цією теплою зустрічю, вони буцімто розчулять Зеленського і він все підпише. Але ні, президент України ввічливо відмовив. Варто зазначити, що президент України Зеленський періодично заявляє про те, що Україна зацікавлена в американських інвестиціях, і Україна готова надати доступ для американських компаній до наших надр, до наших корисних копалин, але лише в обмін на реальні гарантії безпеки. І, до речі, сьогодні, виступаючи на Мюнхенській конференції з безпеки, Зеленський сказав прямо, що Україна та партнери мають захистити критичні мінерали. І коли йдеться про ресурси, важливо їх захищати, щоб вони не потрапили до рук Росії та її союзників, Північної Кореї і, можливо, Китаю. І президент України в жодному разі не перебільшує. Його лише варті, наприклад, сьогоднішні новини від видання New Voice, журналісти якого провели розслідування і повідомили про те, що Кремль пропонує китайським підприємцям контракти на окупованих землях України, аби Китай лобіював інтереси Москви. І не лише пропонує, виявляється, що китайські компанії вже працюють, що щонайменше десяток приватних китайських компаній активно співпрацює з окупованими територіями Донеччини та Луганщини, постачаючи місцевим підприємствам або устаткування, або інші товари. Таким чином, Китай уже зараз має доступ до наших корисних копалин на тимчасово окупованих територіях. Москва сама його йому пропонує в обмін на підтримку. Крім того, Росія ж не може їх освоїти.
Щодо Китаю, я зазначу, що це є одна з причин, чому ця війна не завершується, чому він не натисне на Москву. І взагалі, на жаль, Китаю ця війна вигідна, тому що Росія перетворилася на китайського васала. І я в жодному разі не перебільшую, адже щодо цього активно виють навіть російські пропагандисти. Наприклад, вчора на сайті телеканалу Царьград Т В з'явилась така стаття про без ілюзій, що Китай зацікавлений в продовженні війни на виснаженні Росії. Пропагандисти пишуть про те, що для Росії немає жодної альтернативи, крім Китаю, і скаржаться на те, що Китай цим користується, що він зацікавлений в продовженні війни, тому що в такому випадку Китай стає все більш домінуючим, безальтернативним партнером для Росії, більше того, старшим партнером, і що Китай зацікавлений в збереженні такої ситуації. Очевидно, що Сполучені Штати Америки чудово усвідомлюють ситуацію і усвідомлюють значення рідкоземельних металів для своєї економіки і загалом у світі. У нас є, наприклад, такі метали, як титан, який необхідний для авіаційної галузі, є у нас уран, який необхідний для ядерної енергетики. І, наприклад, важливість урану, вона зараз посилюється тим, що у світі йде дуже жорстка боротьба за контроль над родовищами. І Китай зараз активно нарощує своє виробництво саме атомної електроенергії, він будує нові блоки, нові станції, і він вкрай зацікавлений в контролі над родовищами урану. Щоб не бути голослівним, я нагадаю новину від сімнадцятого грудня уже минулого дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді і російські ЗМІ писали про те, що Росія продала Китаю велике родовище урану в Казахстані, і про це писали і міжнародні ЗМІ. Також уран дуже потрібен Франції, яка втратила свій доступ до родовищ в Африці, та й не тільки. При цьому важливість доступу до рідкоземельних металів ті ж Сполучені Штати Америки на собі відчули так яскраво у дві тисячі двадцять третьому році, коли Китай з першого серпня дві тисячі двадцять третього року обмежив експорт певних продуктів з Галією та Германією, які необхідні, наприклад, США для виготовлення мікрочипів, начебто для збереження безпеки та національних інтересів. Крім того, у тому ж дві тисячі двадцять третьому році Китай взагалі заборонив експорт технологій обробки рідкоземельних металів, а у дві тисячі двадцять четвертому році, у грудні, американське агентство Forbes повідомило, що Китай готовий завдати удару високотехнологічному виробництву США, і він має достатній список критично важливих мінералів, які можуть бути використані як контрзаходи в торговій війні зі Сполученими Штатами Америки.
Проте, повернімося до того, чому американські сенатори так наївно сподівалися, що буцімто достатньо лише тепло зустріти президента України, і він підпише угоду про доступ до рідкоземельних металів України. Ця угода називається «Про партнерство між США та Україною». І я щодо цього скажу прямо, що вони не відносяться серйозно до нашої країни. Вони не вважають нас суб'єктом геополітики. Хоча, якщо порівняти з тим, що було в дев'яності роки, то це небо і земля. Я нагадаю, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли Клінтон прилітав в Україну, він взагалі викликав до трапу літака Кравчука і з ним зустрічався в аеропорту Бориспіль, намагаючись показати президенту України його так зване місце, а отже всій Україні, і при цьому примушуючи Україну до того, щоб вона віддала стратегічну зброю. Зараз, як ми бачимо, ситуація значно змінилася, ніхто собі такого не дозволяє, але все одно у деяких представників американської влади ще є певні такі ілюзії, що Україну можна буцімто просто надурити. Але цього точно не буде. Ми усі чудово пам'ятаємо Будапештський меморандум, так звані гарантії і наслідки. Щодо перемовин України і США у Мюнхені, то президент України Зеленський зустрівся з віце-президентом США Венсом. Венс після цієї зустрічі повідомив, що ми хочемо міцного миру, який не призведе до конфлікту через кілька років. Ну а президент України Зеленський зазначив, що треба готувати план, як зупинити Путіна, і що Україні потрібні реальні гарантії безпеки, і що тільки так можна завершити війну та зупинити російського диктатора. При цьому Зеленський підкреслив, що зустрінеться з Путіним лише після підготовки плану з Трампом, також зазначив, що в Україні чекають на спецпосланника Трампа Келлога. Ну і вже після того, як буде готовий мирний план Трампа, узгоджений з Україною, також з Європою, після того, як Україна отримає реальні гарантії безпеки, тоді, відповідно, Україна підпише угоду зі США про корисні копалини. А тим часом російські ЗМІ пишуть про те, що Сполучені Штати Америки прискорюють процес вирішення конфлікту Р Ф та України і зазначають, що зараз в Кремлі вирішили увімкнути режим інформаційної тиші. І це насправді так і є. Майже немає заяв з Кремля, пропагандисти не пишуть багато аналітики, немає гучних заголовків новин. Але все ж таки була одна заява від Пєскова, який повідомив, що Путін сьогодні зібрав черговий радбез, на якому обговорив свою розмову з Трампом. Тобто в Кремлі зараз приймають якісь рішення, йде обговорення. Зокрема, американське агентство Bloomberg повідомило про те, що Путін збирає команду важковаговиків для перемовин щодо України.
Стосовно цих так званих важковаговиків, то необхідно зазначити, що деякі російські ЗМІ пишуть про те, що Путін підібрав для перемовин з Трампом дипломата-пенсіонера, колишнього товариша по службі в ка де бе, а також чоловіка подруги своєї дочки. І, відповідно, прізвища – це Ушаков, Наришкін і Дмитрієв. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.